Доброго дня. Сьогодні двадцять п'яте липня, двадцять третій рік, Миколаїв. Дякую, хто завітав на канал. Хто не бажає дивитись далі, ставте вподобайку. Обов'язково. І йдіть собі далі. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку в першу чергу, тому що потім ви забудете. І дивимося далі. Сьогодні в нас на огляді просо. Вирішили ми сьогодні, як завжди, зробити об'їзд своїх полів. Щось там там прогнозують шквальний вітер і шквали, і щось страшне. Вирішили ми поїхати, подивитися, які в нас поля, до того, як щось відбудеться у нашому житті. Ось таке в нас просо. Просо біла альтанка. Трошки воно у нас засихало перед викиданням волоті, але потім пішов гарний дощ, і воно нас спасло. І ось маємо таке просо. Ну, маємо, що маємо. Але щось мені вже на даний момент не подобається. Воно не подобається в тому плану, тому що потрібно знову зв'язуватись з фірмою Яровіт і брати у них еліту або першу репродукцію проса біла альтанка. Тому що в цьому році, в минулому році я думав, що то випадково десь щось було, а в цьому році переміжки не може бути з іншим просом, тому що у нас в окрузі <laughs> навіть ніхто не сіє просо. Ближайші, не знаю, п'ять-десять кілометрів це точно. Ну, п'ять кілометрів це точно. І воно не могло переопилитися. Маємо ось такий на даний момент результат. Бачите? Нижній ярус проса, воно більш схоже на білу альтанку. Я маю думку, що воно почало чи розкладатись. Може, десь щось переопилилось, так як ми насіння брали своє. Ми бачимо, що воно схоже на білу альтанку, така китиця. Ну, я знаю, як я її вирощував. На крайній випадок те, що я купував в фірмі Яровіт. А ось ми маємо ось таке зверху. У них мітьолка така розтрьописта. Ось, вона не така трошки, ось.
І воно вище. Воно було раніше в мене рівномірно, а зараз воно вище. І ось ця китиця вже на відсотків тридцять достигла, а ця китиця зовсім зелена. Ось таке ми маємо. І це повсюди все просо таке. Маємо розкладання чи маємо, не знаю я, що маємо, але маємо, що маємо. Трошки мені це не подобається, не трошки, а зовсім мені це не подобається. Такий стан його. Але маємо надію, що якщо нічого страшного не буде, то збирання врожаю в нас пройде нормально. Але бачу те, що для отих, хто, <laughs> бляха, казав, блін, як це можна збирати, та збирали. Збирали напряму без десикації, без свалу, звалу збирали. Знайду, колись я ще не знімав в Ютубі свої нотатки, а для себе робив так. Десь у мене на старому телефоні я знімав, коли перший рік посіяв просо, і знімав, як я його косю. Воно тоді було дуже високе і вродило саме більше. Покажу я те відео. Але в цьому році я маю надію, я маю не то те, що надію, я все одно буду йти на те, щоб, якщо його нічого не відбудеться страшного по природі, косити так, як я і раніше косив. Так його і збирати. Тому що нам потрібна солома, солома без хімії. Люди хочуть соломку, екологічне молочко. Тож будемо збирати так. Знайду відео, обов'язково виставлю, бо не знаю, що вийде. Не хочу я десикацію. Десикація, я знову передивлявся відео. Десикація, воно падає, воно, це треба вловити, дуже моменти. А в нас в цьому році ось такі, м, такі погодні умови, що якщо ти проморгаєш, то, то вже все. А якщо його побризкав десикантом, його зразу відразу треба косити, тому що воно стебло саме по собі не засихає і воно ламається, воно падає. Звалу, звалу у нас немає, у нас звальних жаток уже давно, ми вже зовсім забули про звали, що таке. І я кажу, я чотири роки його вирощую, ні разу я його на звал не косив, ні разу не робив десикацію, косив напряму. Ось в цьому році що вийшло ось так. Вистріпалося воно, одне вище, друге нижче. Можливо, десь яке раніше зійшло, яке пізніше, але мені Ну, не подобається його нерівномірність. Буду я міняти. Міняти насіння. Підскажіть, яке, можливо, є якісь зарубіжні. Хоча, хоча воно все пробуєш зарубіжні, а повертаєшся потім до наших, до українських вітчизняних виробників. Ось таке воно на даний час просо. Що буде далі? Будемо дивитися. Маємо гарну зав'язь, гарні мітьолочки. Ось такий стан. Так, деякі ось засихають вже. Зараз ми навіть зерничко, мабуть, добудемо. Ось таке вже зерничко маємо. Не хоче фокусуватись. Вже воно визріло, але зверху ще дуже багато зеленого і не висохло. Нічого, будемо чекати. Нічого страшного, все буде нормально, все буде Україна. Перемога буде за нами і на аграрному фронті, і в державі обов'язково все буде добре. Слава Україні!